Три шеврони — це три талони. Вже 3 роки є наш шеврончик незламності і сили для хлопців. Але колекція постійно поновлюється і розширюється. Шеврон булка сьогодні в топі. Їх кількість обмежена. Для того, щоб не тільки замовити шеврон, а й виграти чудову американську мрію Anderson за 72 тисячі гривень, все, що потрібно, замовити сет шевронів, а до нього отримати клубну карту і чудові знижки, пропозиції і навіть 50% на супровід паперів. А також до замовлення крем для рук іде у подарунок. Не втрачай можливості бути першим, виграти свою першу булочку, а можливо і ні, яка буде гарно працювати і знати, куди вона має влучити. Калібр 223. Все, як ти мріяв. Мерщій переходь в шапку за посиланням і залишай свій номерочок.